Час саміту Великої Двадцятки, який відбудеться наступного тижня в Індонезії, світові лідери не робитимуть традиційне так зване сімейне фото. Про таке пише видання The Guardian, і там зазначають, що причиною цьому є дискомфорт через присутність на саміті представників з РФ. Я нагадаю, що Путін не поїде на саміт і не братиме участь у зустрічі Великої Двадцятки навіть онлайн. Про це заявив напередодні його речник Пєсков. Ну і представлятиме російську делегацію там міністр закордонних справ Лавров. І ще до слова трохи про саміт Великої Двадцятки. ЗМІ пишуть про те, що Британія та ЄС бойкотуватимуть навіть вже самого Лаврова на саміті двадцятки і закликатимуть до цього так само і інших. А отже, Британія та Європейський Союз домовилися бойкотувати виступи міністра закордонних справ РФ Лаврова на саміті групи двадцятки. Зокрема, про це повідомляє видання The Telegraph. І далі я зацитую, власне, фрагменти із матеріалу. Отже, ми намагаємося працювати з партнерами, аби дуже-дуже твердо показати, що міжнародне співтовариство думає про всі ці злочини, звірства та незаконні дії Росії, сказав журналістам представник зовнішньополітичної служби ЄС на умовах анонімності. Ну і, зокрема, британські та європейські дипломати будуть бойкотувати виступи Лаврова, а також уникати зустрічей із ним. Як і раніше, Лавров почує, наскільки ізольована Росія, додало джерело в Європейському Союзі. Ну і європейські співрозмовники The Telegraph наголосили, що не прагнуть підштовхувати Україну до мирних переговорів. Вони мають відбуватися на умовах, прийнятних для України. І ще коротко зацитую: завтра в Україні буде мир, якщо Росія припинить війну, але не буде України, якщо Україна припинить війну. Зараз не час для війни, але ми чітко усвідомлюємо, що нічого щодо України не може бути зроблено без України, пояснив європейський співрозмовник. У ЄС і Британії побоюються щодо спільної заяви, яка має бути ухвалена за підсумками саміту групи Великої Двадцятки, бо Китай і Росія можуть спільно пом'якшити її настільки, що та не матиме сенсу.